Коран, розділ 10, Йона. В ім'я Бога, доброго, турботливого. АЛРЦ – знамення мудрої книги. Невже люди дивуються тому, що ми відкрили людині з їх числа, застерігай людей і повідомляй віруючим добру звістку про те, що вони в добрих стосунках зі своїм Господом. Невіруючі сказали, він, очевидно, чаклун. Ваш Господь – Бог, який створив небо і землю за 6 періодів, а потім сів на престолі і править усім. Ніхто не може заступатися без його дозволу. Таким є Бог, твій Господь, тож поклоняйся йому. Хіба ви не звертаєте на це уваги? До нього ви повернетеся всі разом. Обіцянка Бога правдива. Він починає творіння, а потім повторює його, щоб справедливо винагородити віруючих, які роблять добрі справи. А невіруючі вип'ють окропу і зазнають болісних страждань через те, що вони заперечували. Він дав сонцю його сяйво, а місяцю – його світло. Він визначив їхні фази, щоб можна було рахувати роки і вести відлік часу. Бог створив все це з певною метою. Він детально описує откровення людям, які знають. У чергуванні дня і ночі, у створенні неба і землі знаки для свідомих людей. Ті ж, хто не очікує зустрічі з нами, задоволені цим життям, почувають себе в ньому безпечно і не звертають уваги на наші знаки. Їхній дім – вогонь, як результат їхньої діяльності. Ті, що вірують і творять добрі справи, їх Господь веде у вірі. Під ними потечуть ріки в садах насолоди. Там буде їхня молитва, слава тобі, Боже наш. І їхнє вітання буде – мир. І їхня заключна молитва буде такою – хвала Богові, Господові царств. Якби Бог прискорив людям зло, як вони прискорюють добро, то їхній кінець був би запечатаний. Ми дозволяємо тим, хто не очікує зустрічі з нами, помилятися у своєму бунті. Коли на людину обрушується біда, вона молиться до нас, лежачи на боці, сидячи чи стоячи. Але як тільки ми усуваємо її труднощі, вона йде геть, наче ніколи й не молилася до нас, щоб ми усунули її скруту. Таким чином, вчинки екстравагантних здаються їм розумними. Ми знищили багато поколінь до тебе, коли вони чинили зло. Посланці приходили до них з явними доказами, але вони не вірили. Так ми чинимо зі злочинцями. Потім ми зробили вас наступниками на землі після них, щоб побачити, як ви будете поводитися. Коли до них доносяться наші ясні вірші, ті, хто не очікує зустрічі з нами, кажуть: принесіть інший Коран, окрім цього, або змініть його. Скажіть, це не так. Скажи, це не моя справа, змінювати його самостійно.
Я просто йду за тим, що мені відкрито. Я боюся, що якщо не послухаюся свого Господа, то мене спіткають страждання судного дня. Скажи, якби Бог захотів, я не передав би тобі цього, і він не сповістив би тебе про це. Я все життя провів з тобою до цього. Невже ти не розумієш? Хто робить більше зла, ніж той, хто вигадує брехню про Бога або заперечує його вірші? Винні не досягнуть успіху. І вони поклоняються, крім Бога, тому, що не приносить їм ні шкоди, ні користі. І кажуть, це наші заступники перед Богом. Скажи, ви говорите Богові щось таке, чого він не знає на небі і на землі. Слава йому, далеко за межами тих асоціацій, які вони створюють. Людство було однією спільнотою, але вони відрізнялися. Якби не попередній наказ вашого Господа, їхні розбіжності були б врегульовані. Вони кажуть, якби тільки диво прийшло до нього від його Господа. Скажи, царство невидиме належить Богові. Тож чекай, я чекаю разом з тобою. Коли ми даємо людям смак милосердя після того, як їх спіткало лихо, вони змовляються, щоб приховати нашу доброту. Кажуть, Бог – найшвидший планувальник. Наші посланці записують те, що ви плануєте. Він перевозить вас сушею і морем. І коли ви перебуваєте на борту корабля, щасливо пливете за сприятливого вітру, з'являється штормовий вітер. Хвилі налітають на них з усіх боків, і вони розуміють, що опинилися в пастці. І тоді вони щиро і віддано моляться до Бога, якщо ти врятуєш нас від цього, ми будемо вдячні. Але як тільки він їх рятує, вони чинять порушення на землі, виступають проти справедливості. О, люди! Ваші злочини спрямовані проти ваших власних душ. Це для того, щоб насолоджуватися теперішнім життям. Потім ви повернетеся до нас, і ми повідомимо вам про те, що ви зробили. Земне життя подібне до води, яку ми посилаємо з неба. Вона вбирається землею, рослинами, якими харчуються люди і тварини. Аж поки земля не набуває свого вигляду, не стає красивою, а її мешканці не починають думати, що володіють нею, ми спускаємо на неї наше веління, вдень чи вночі, і перетворюємо її на скошене поле, так, ніби воно не цвіло напередодні. Так ми пояснюємо знамення людям, які думають. Бог запрошує додому миру, і він веде прямим шляхом тих, кого бажає. Для тих, хто творить добро, це добро і навіть більше. Ні морок, ні сором не покриють їхніх облич. Це мешканці раю, які перебувають там вічно. А тим, хто чинить зло, нагорода за подібне зло. І сором переможе їх. Вони не матимуть захисника перед Богом, немов би їхні обличчя вкриті темними плямами ночі.
Це в'язні вогню, де вони перебуватимуть вічно. Того дня, коли ми зберемо їх разом, ми скажемо ідолопоклонникам: на своєму місці ти і твої спільники. Потім ми розділимо їх. Потім ми розділимо їх, і їхні спільники скажуть: ви не поклонялися нам. Бог достатньо свідок між вами і нами. Ми не знали про ваше поклоніння. Там і тоді кожна душа зіткнеться з тим, що вона робила в минулому, оскільки вона буде повернута до Бога, свого істинного вчителя. І те, що вони вигадали, залишить їх. Скажіть, хто вас годує з неба і землі? І хто керує слухом і зором? І хто воскрешає живих із мертвих і мертвих із живих воскрешає? І хто керує порядком? Вони відповідатимуть: Бог. Скажи, чи не будете ви обережні? Таким є Бог, ваш істинний Господь. А крім правди, що є, крім брехні. Куди ви можете піти? Отже, слова твого Господа справедливі щодо грішників, вони не вірять. Скажи, чи може хтось із твоїх партнерів почати творіння, а потім повторити його? Скажи, Бог починає творіння, а потім повторює його. Як можна так обманюватися? Скажіть, чи може хтось із ваших партнерів привести вас до істини? Скажіть, Бог веде до істини. Той, хто веде до істини, заслуговує на те, щоб за ним більше йшли, чи той, хто не веде, якщо сам не веде. Що з тобою? Як ви судите? Більшість з них слідують лише за припущеннями, але припущення не замінюють істини. Бог знає, що вони роблять. Цей Коран не міг бути написаний ніким іншим, окрім Бога. Він підтверджує попередні послання і пояснює Писання. У цьому немає жодного сумніву, він від Господа Всесвіту. Або кажуть, він це вигадав. Скажи, тоді створіть таку главу і зверніться до когось іншого, окрім Бога, якщо ви говорите правду. Вони заперечують те, що виходить за межі їхніх знань, і чиє пояснення не дійшло до них. Таким чином, ті, що були до них, відмовлялися вірити. Тож зачекаймо і побачимо, чим це закінчиться для тих, хто відмовляється вірити. Одні з них увірують, а інші – ні. Твій Господь знає аморальних шахраїв. Якщо вони звинувачуватимуть тебе у брехні, скажи, у мене свої вчинки, а у вас свої. Ви не винні в тому, що роблю я, і я не винен у тому, що робите ви.
Деякі з них слухають вас. Але чи можна змусити глухого почути, навіть якщо він не думає? Деякі з них дивляться на вас. Але чи можеш ти вести сліпих, навіть якщо вони не бачать? Бог не кривдить людей, але люди самі себе кривдять. У день, коли він зводить їх разом, так, ніби вони перебували нарізно лише одну годину, щоб вони впізнали один одного. Загубилися ті, хто заперечував зустріч з Богом і не був ведений. Чи покажемо ми вам щось з того, що обіцяли їм, чи повернемо вас назад, о, до нас вони повертаються. Бог є свідком усього, що вони роблять. Кожна громада мала свого посланця. Коли приходив їхній посланник, між ними відбувався суд по справедливості, і з ними не поводилися погано. І вони кажуть, коли ж буде виконана ця обіцянка, якщо ви правдиві? Відповідаю, я не маю влади шкодити чи допомагати собі, окрім як на те воля Божа. Кожен народ має свій час. І коли цей час настає, вони не можуть відкласти його ні на годину, ні перенести. Скажи, ти думав про це? Якщо його кара наздожене вас, вночі чи вдень, куди поспішатиме винуватець? І коли це станеться, чи повіриш ти в це? Зараз. А коли раніше ви хотіли поспішати? Злочинцям скажуть, скуштуйте вічної муки. Хіба вам не відплачено за те, що ви зробили? І запитають вас, чи це справді так? Скажи, так, клянуся Господом моїм, це правда, і ви не зможете цьому перешкодити. Якби кожна душа, що згрішила, мала все, що є на землі, вона б запропонувала це як викуп. Вони приховають свій жаль, коли побачать страждання, і це буде справедливо розсуджено між ними, і з ними не будуть погано поводитися. Безумовно, все на небі і на землі належить Богові. Безумовно, Божа обітниця правдива. Але більшість з них цього не знають. Він дає життя, і він спричиняє смерть. І ти повернешся до нього. О, люди! Прийшла до вас порада від Господа вашого, і зцілення для того, що на серці, і настанова, і милість для віруючих. Скажи, нехай вони святкують у Божій благодаті та милості. Це краще, ніж те, що вони накопичують. Скажіть, чи замислювалися ви про засоби до існування, які Бог посилає вам, деякі з яких ви оголошуєте незаконними, а інші – законними? Скажіть, чи Бог дав вам дозвіл, чи ви вигадуєте брехню про Бога? Що подумають ті, хто вигадує неправду про Бога, у день Воскресіння? Бог щедрий до людей, але більшість з них невдячні. Якою б справою ти не займався, яку б частину Корану не читав, що б не робив, ми спостерігаємо за тобою, поки ти за це берешся.
На землі чи на небесах жодна вага атома не прихована від твого Господа, і немає нічого меншого чи більшого, що не було б описано в чіткому документі. Звичайно, Божим друзям немає чого боятися, і вони не будуть сумувати. Ті, хто вірить і захищає себе. Вони мають добру новину в цьому житті і в потойбічному житті. Боже рішення не змінилося. Це великий успіх. Тож не знеохочуйтесь тим, що вони кажуть. Вся влада належить Богові. Він – слухач, знавець. Безумовно, все на небесах і на землі належить Богові. Ті, хто звертаються до когось іншого, крім Бога, не йдуть за партнерами, вони йдуть лише за припущеннями, і вони лише здогадуються. Він створив ніч для вашого відпочинку, а день – для видимості. Там є знаки для тих, хто слухає. Вони сказали, Бог породив сина. Слава йому! Він самодостатній. Все, що на небі і на землі, його. У вас є докази цього. Чи ви говорите про Бога те, чого не знаєте? Скажи, ті, хто вигадує неправду про Бога, не матимуть успіху. Трохи насолоди в цьому житті, потім вони повернуться до нас, і тоді ми змусимо їх скуштувати жорстоких страждань через їхню невіру. Розкажи їм історію Ноя, коли він сказав своєму народові: «О народе мій, якщо моя присутність і моє нагадування про Боже послання ображає вас, то я покладаю надію на Бога. Тож прийміть рішення, ви і ваші партнери, і не вагаючись виконуйте його, і не стримуйтеся. Але якщо ви відвернетеся, я не просив у вас винагороди. Моя нагорода від Бога, і мені було наказано підкоритися. Але вони донесли на нього, і ми врятували його та його послідовників у ковчезі, і зробили їх наступниками, а тих, хто відкинув наші послання, потопили. Подумай про долю тих, хто був попереджений. Потім, після нього, ми послали посланців до їхнього народу. Вони прийшли до них з явними доказами, але вони не повірили в те, що раніше заперечували. Так ми запечатуємо серця злочинців. Після них ми послали Мойсея і Аарона з нашими доказами до фараона і його чиновників. Але вони відреагували зухвало. Вони були злочинцями. Коли до них прийшла від нас істина, вони сказали, це, очевидно, магія. Мойсей сказав, хіба це магія? Мойсей сказав, це те, що ви говорите про істину, коли вона приходить до вас. Хіба це магія? Чарівники ніколи нічого не досягають. Вони сказали, ви прийшли до нас, щоб сказати істину. Вони сказали, ти прийшов до нас, щоб відвернути нас від того, що робили наші предки, щоб стати видатним на цій землі. Ми ніколи не повіримо тобі.
Фараон сказав: «Приведіть до мене всіх досвідчених магів». Коли вони прийшли, Мойсей сказав їм: «Кидайте все, що можете кинути». І коли вони кинули, Мойсей сказав їм: «Кидайте все, що можете кинути». І коли вони кинули, Мойсей сказав: «Те, що ви зробили, це магія, і Бог доведе, що вона не справжня». Бог не заохочує зусиль спокусників. Але Бог підтверджує правду. Але Бог підтверджує істину своїми словами, хоча грішники ненавидять її. Ніхто не повірив Мойсею. Ніхто не повірив Мойсею, окрім кількох молодих людей, бо боялися, що фараон і його вожді будуть їх переслідувати. Фараон був найвищою і наймогутнішою людиною в країні. Він був тираном. Мойсей сказав: «Народе мій, якщо ви вірите в Бога, то довіряйте йому, якщо ви покірні». Вони відповіли: «На Бога ми уповаємо. Господи, не залишай нас на милість нечестивого народу. І спаси нас милістю Твоєю від невіруючих». Ми надихали Мойсея і його брата: зробіть так, щоб ваш народ жив у Єгипті. І перетворіть ваші домівки на місця поклоніння, і моліться, і звіщайте віруючим добру звістку. Мойсей молився. Мойсей молився: Господи, Ти дав фараону і його вельможам пишність і багатство в цьому земному житті, і вони відвертають інших від Твого шляху. Господи, знищ їхнє багатство і ожесточи їхні серця, вони не увірують, поки не побачать болісної кари. Він відповів: Твоя молитва почута. Тож іди прямо і не йди дорогою невігласів. Ми переправили ізраїльтян через море, а фараон зі своїм військом йшов за ними, сповнений агресії та ненависті. Аж поки, вже майже потонувши, він не сказав: «Я вірю, що немає іншого Бога, окрім того, в кого вірять ізраїльтяни, і я покірний». А тепер, після того, як не послухався і був бешкетником. Сьогодні ми зберігаємо твоє тіло, як урок для тих, хто прийде після тебе. Але більшість людей ігнорують наші уроки. Ми поселили ізраїльтян у зручних будинках, наділили їх благами. Вони не заперечували, поки до них не прийшло знання. Твій Господь розсудить їхні розбіжності в день Воскресіння. І якщо ви сумніваєтеся в тому, що ми вам відкрили, запитайте тих, хто читав Писання до вас. Істина прийшла до вас від вашого Господа, тож не будьте з тих, хто сумнівається. І не будь серед тих, хто заперечує Божі послання, інакше опинишся в числі тих, хто програв. Не увірують ті, проти кого слова твого Господа справедливі. Навіть якщо всі знаки прийдуть до них, поки не побачать нестерпного болю. Жодне місто не увірувало і не скористалося з їхньої віри, окрім народу Йони.
Коли вони увірували, ми забрали від них біль ганьби в цьому житті і дали їм насолоду на деякий час. Якби твій Господь побажав, увірували б усі на землі. Ви збираєтеся примушувати людей ставати віруючими. Жодна людина не може увірувати без дозволу Бога. І він ганьбить тих, хто не думає. Скажіть, подивіться, що на небі і на землі. Але для тих, хто не вірить, знаки і застереження марні. Хіба вони очікують чогось іншого, крім того, що сталося з тими, хто був до них? Скажи, тож чекайте, я чекаю разом з вами. Потім ми рятуємо своїх посланців і віруючих. Для нас обов'язковим є порятунок віруючих. Скажи, о люди! Якщо ви сумніваєтеся в моїй релігії, я не поклоняюся тим, кому ви поклоняєтеся нижче Бога. Але я поклоняюся Богові, який покладе край вашим життям. І мені було наказано бути віруючим. І присвятіть себе істинній релігії, монотеїстичній, і не будьте асоційованими. І не моліться нікому, крім Бога, хто не може принести вам користі чи шкоди. Якщо ти це робиш, ти злочинець. Якщо Бог доторкнеться до тебе злом, ніхто не зможе його забрати, крім нього. А якщо він бажає тобі добра, ніхто не може забрати його благодать. Він робить так, що вона падає на того, на кого захоче зі своїх створінь. Він, прощаючий, милосердний. Скажи, о люди, істина прийшла до вас від вашого Господа. Хто приймає керівництво, той веде себе сам. А хто збивається з дороги, той збивається проти самого себе. Я не охоронець над вами. Дотримуйтесь того, що вам було відкрито, і будьте терплячі, поки Бог не винесе свій вирок. Він найкращий із суддів.